Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити вам огляд на колоду Таро Колесо року. Я її дуже часто використовую у своїх розкладах, вона мені подобається. І давайте подивимося, звісно, як завжди, є в нас невеличка така книжечка. Тут дуже стисле трактування, якщо ви подивитеся, буквально по одному малесенькому абзацу на кожен аркан, молодший, старший, і трішки інформації про саму колоду. Дуже мало всього тут написано, мало того, що в собі містить ця колода насправді, тому давайте трішки більше вам розповім про неї. Ну, звісно, ось ця перша карта, яка тут, вона нам не потрібна, хоча я знаю, що деякі тарологи навіть таку карту використовують у своїх розкладах і вкладають там в неї якесь значення. Я такого не роблю, вважаю це безглуздим. Давайте подивимось на рубашку. Тут ми бачимо коло, такий замкнений цикл і чотири пори року. Тобто це цикл, який постійно змінюється, одна пора року змінює іншу пору, і це такий замкнений цикл, який постійно повторюється і повторюється. Також ми бачимо тут ключові символи, які потім будуть зустрічатися в нас в самій колоді, я вам розповім про них. Це знаки зодіаку, якщо ви їх впізнали, і вони збігаються з порами року на колесі року. Одразу скажу, що ця колода має в собі язичницьку символіку, кельтську символіку. І саме за нею потрібно трактувати цю колоду. Ось ці знаки зодіаку, вони показують нам певний період року. Бачите, вони тут збігаються з конкретним періодом року. Однак вони також нам показують старовинні язичницькі кельтські свята, які ми також не можемо відкидати у наших трактовках. Подивіться на галерею, будь ласка. Галерея досить така яскрава, позитивна. Звісно, що на кожній карті представлена якась, якийсь сезон, і ми це добре бачимо. Стосовно сюжетів, самі сюжети на картах прочитуються досить легко. Тому новачкам може здатися, що це легка, проста колода, за якою можна робити розклади. Однак це не зовсім так. Колесо року – це також оракульна колода, тому що, звісно, ми можемо прочитати сюжет, так? Випадає якесь Задаємо якесь питання, і в нас випадає десятка жезлів, і ми бачимо, що перед нами важка дорога, що нам щось заважає пройти цей, цей шлях, можливо, це якийсь там тягар проблем або тягар образ на когось, дивлячись, яке питання ми задаємо, так? Але ми змушені пройти, ми, зціпивши зуби, йдемо по цьому шляху, ми розуміємо, що мета наша може не бути досягнута, або вона може виявитися не такою, якою б ми хотіли, але ми знаємо, що ми повинні пройти цей шлях. Це щось, що ми повинні зробити, це як наші обов'язки. Вони можуть нам здаватися неприємними, важкими, але ми повинні їх зробити. Тобто сам сюжет ми можемо з вами прочитати досить непогано, так? Однак, окрім сюжету, на цих картах є ще й символіка. По-перше, придивіться до цього символу, це язичницький кельтський символ, він буде з'являтися на багатьох картах. А це в нас карта старшого аркану, вже бачимо, так? Я буду відкладати, щоб мені зручніше було тримати їх. І подивіться, будь ласка, на карту Мир, або я радше її називаю Всесвіт. Окрім того, що ми бачимо тут поєднання всіх чотирьох сезонів, ми також бачимо поєднання всіх чотирьох символів. І якщо відібрати всі старші аркани, то з них ми можемо вибрати ті, на яких будуть позначені ці символи. У нас буде чотири основні карти старших арканів, де на самих, на самих картах будуть позначені ці символи. Зараз, можливо, якщо я їх знайду. А, але взагалі сенс цього відео показати вам радше галерею і трішки дати інформації про цю колоду, щоб ви розуміли, чи купляти її собі чи ні. Ось дивіться, десятий аркан, колесо. В нас є колесо і в нас є ті ж самі чотири пори року, така сама символіка, як і на рубашках. Так? І, звісно ж, ми можемо бачити, як змінюються ці сезони, але подивіться уважно, тут колесо в нас похилене, таке, таке складається враження, неначе воно відвалилося від нашої колесниці, яка біжить, спішить кудись дуже швидко, і наше колесо просто відпало. Здавалося б, що це, можливо, аркан закохані, але ні, придивіться уважно, це аркан диявол.
А як він цікаво відображений. Отже, ось дивіться, нульова карта Дурень. Ми бачимо, що тут є всі наші чотири символи, і дурень знаходиться всередині цього колеса, тобто він тільки починає свій шлях, ось цей замкнений такий шлях по нашому колесу життя, і він готовий, в принципі, до всього. Він навіть готовий скатитися у прірву, якщо він знаходиться в цьому колесі, він відчуває себе досить без проблем. Отже, давайте трішки покажу вам галерею, ви подивитеся, щоб зрозуміти для себе, чи ваші це карти, чи ні. Звісно, на кожній карті, окрім того, що в нас представлений якийсь сезон, може бути просто якісь погодні умови. Якщо ми не розуміємо одразу, що це за сезон, ми можемо зрозуміти по погоді, що відбувається. Так, трішки і осінь, і зима, такий перехідний період, який може означати якийсь певний перехід з одного стану в інший. Отже, друзі, я сподіваюся, що такі мої огляди будуть вам давати інформацію про те, чи ваша ця колода, чи ні, ще до того, як ви собі її замовите чи будете купувати. Скажу, що на, дивіться, символ просто на платті. Це потрібно помічати такі нюанси. І знову ж таки, якщо вам здається, що ви можете дуже легко за сюжетом розповісти, що відбувається, не забувайте звертати увагу на символи, які в нас є на кожній карті. Якщо це не такий символ, не символ знаку зодіаку чи символ якоїсь пори року, то це обов'язково буде якась погодна умова, яка також нам про щось свідчить. Тому, перш ніж купляти цю колоду, вона, звісно, також є колодою оракульного типу, добре розберіться, по-перше, в класичній системі, а по-друге, добре розберіться в язичницькій міфології, власне, в кельтській міфології, тому що якщо ви будете працювати з цією колодою, то вона вам знадобиться. Ось бачите, у Єрофанта також всі чотири символи позначені. У мага також. Що означають чотири символи, які на одній карті? Ну, звісно, це єдність, це володіння всіма елементами, це така вища духовна просвітленість. Тому, будь ласка, ретельно обирайте собі колоди, з якими працювати, щоб ви потім не помилилися. Ну, а ми побачимося з вами в наступних відео. Я ще неодноразово буду звертатися до цієї колоди, буду робити на ній розклади, вам розповідати. І, до речі, я ще зроблю окреме відео саме за цією колодою, тому що колода Таро Колесо року, вона найкраще показує нам розклади на питання «коли». Взагалі питання «коли» ми картам не задаємо. Ми самі задаємо якийсь період часу. Однак саме на цій колоді ми можемо побачити і отримати відповідь на питання «коли». Про це буде окреме відео на каналі, тож підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і побачимося з вами в наступних відео. На все добре!